Прізвище і підписатися, аби це було виглядало, як має бути. Я думаю, що ми можемо почекати ту годину часу і зробити це все. Значить, є такий текст, ви кожен послухає, і ми можемо змінити його, чи ви хочете по-іншому, можливо, щось це. Звернення колективу КП «Трускавецька міська лікарня» до міського голови міста Трускавця Руслана Козира. Шановний Руслане Ярославовичу, за останні 3 роки в лікарні пройшли кардинальні зміни в кращу сторону. Це стосується умов перебування, діагностичного та лікувального процесу. Запроваджено масу нових технологій в більшості приміщень, проведено ремонти. Задоволені медичні працівники і хворі. Значною мірою змінилися в кращу сторону взаємовідносини в колективі. Останні події у відношенні до керівництва міської ради, до керівника лікарні створюють нерозуміння і несприйняття колективу. Ми, працівники КП «Трускавецька міська лікарня», звертаємось до вас з вимогою припинити чинити тиск на головного лікаря Кульчинського Андрія Богдановича та дати можливість надалі разом з ним працювати на розвиток міської медицини. Якщо у вас є якісь доповнення і щось ви хочете до цього тексту додати, ми можемо перед цей, але я думаю, що ми повинні всі разом підписати це все.
Доповнення може бути тільки те, якщо будуть мішати далі, ми дійсно вийдемо на міську
В разі невиконання.
Ми це допишемо в кінці.
площу і все.
Радикальні міри будуть.
Я не заважаю. Що давайте кожен.